Манго, манго. Тут тобі цілу коробку смаколиків прислали, перший розпаковуєш. Сину, йди сюди. Давай, розпаковувати. Це тобі баба прислала? А що там? А що там, давай дивитися. Не хотів розпаковувати, допоки я не сказала, що це від баби. Давай, здирай. Ну що, понесли? Ти вже знімаєш скотч? Давай. Це що таке? А ну давай дивитися. А ну давай дивитися, що. Вау! А, дивися, це якесь печиво. Це цукерочки. Дивися, які бублички. Це для сончика. Це що? Це бублички такі, будеш кушати бублички? Що, розпаковка пішла. Це чай. Дивись, які кубики з українським алфавітом. А це, а ну. <laughs> Що, кубики не шарудять? Ну, а це що, котик? Як каже котик? Няу. Якраз тільки вчора отримали документ, що ти є громадянином України, а он сьогодні отримали отаку посилку. Складати слова, клас. Каже, це трошки для постарше. А подя... Це бублички тобі такі? Сушки. Та, будемо так хрум-хрум. Хрум-хрум будемо. Не хочеш уже скушать? Я ж тільки пообідав. Давай трошки пізніше мама дасть, давай. Вау! Ну, це мамина книга. Ти що, по ній дзвониш? Ти дзвониш сказати бабусі дякую. Це наче як ото по планшету розмовляєш. Так, а це кому? А це тобі? Це від Миколая? А це хіба не твоя улюблена серія? Ану, відкривай. Ану, давай, сідай. Сідай, давай подивимося. Це ж мавпа. У-у-у-у. Та мавпа отак робить. А де банан? А де банан у мавпи? Банан, сину, де банан? Покажи, де банан? Оце банан, так. А це хто? Коза дереза? Прийшов в дім до кози хто? Вовк, вовк виє. Ау, отак вовк виє.
Та, це такий вовк. І така картонна книжечка, скажи, нарешті від видавництва Баба Галамага я можу щось погортати нормально, бо картонна. Яка гарна. Потім почитаємо, да? О, що це вовк? <laughs> Ну, це вовк, це не песик, вовк, але схожий. Це що? А, на букву Е. Це що, екскаватор? О, це ж екскаватор. Риє землю, екскаватор. Ну нічого собі. Це, скажи, бабуся вгодила, улюблений екскаватор навіть є. Браво, браво. Так дякую, бабусю, оце вгодила, скажи. Оце так подарунок. Браво, браво. І роздивитися, і екскаватор, і прапор України, і поскладати один на одного. Дякуємо, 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 бабусі. Там любимо вас дуже-дуже сильно. Боже, скільки, скільки, скільки всього. Як ми дякуємо, сину? Отак дякуємо, отак ми дякуємо. О, божечки. А як любимо? Сильно, сильно, скажи, любимо. Син вже сьогодні почав відкривати оцей чай ловаре, то я його і вирішила спробувати. Сину дуже коробочка сподобалася. Пахне класно цитрусовими якимось.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ну, смак чаю, який в Кореї нереально спробувати. І я подумала, що під такі цитрусові нотки ідеально буде ось це печиво. Це все таке безцінне навіть не лише спробувати на смак, а й просто доторкнутися до українського. Просто навіть подивитися, не знаю, ну, от зараз це все настільки гарно виглядає, що я прям не можу. Зробила щойно ще ковток цього чаю ловаре, і він якийсь на смак, от, наче щось таке дуже знайоме, але наче щось і нове. <laughs> Пояснила. Дуже схоже. Раніше, мені здається, ми щось брали в магазинах по типу ласунки. Аж плакати хочеться.
Це чисто смак українського печива. Дуже смачно. Дякую.
엄마, 아이는, 엄마, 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 엄마,
Папа, ну папа. Що, будемо на сніданок пробувати? Що? Покажи, що це в тебе. О, це твоє? Да, це тобі замість пеперо, на день пеперо, українська соломка. Відкрити? Добре. А ну давай. Ну, бери, попробуй. Кусь. <laughs> Ще зі своєю качкою. Тут у тебе за качка така. Сину, ну що? Кажи. Смачно? Ну, скажи, не випльовую, значить нічого. Смачно? Да, ти їси таку соломку. Кажи, як тобі смачно? Смачно, так чи ні? Кажи, так чи ні? Так, я зрозуміла. Ну що, а дай мама спробує. Можна оцей маленький спробувати? А мамі? Мамі? Не.
Клас. Боже, яка я набрякла. Після вчорашнього і позавчорашнього Сеулу. О, який жах. Да, всім привіт. Всім привіт, снідаємо. <laughs> Привіт. А можна мамі ще? О, так, отак. О, всім привіт, привіт. А не мамі ще? До кави можна? А це мамі можна? Дякую. Дивися. Зроблено в Україні написано. І прапори. Кольори, точніше. Так. Ну, значить, бублички тобі теж мають сподобатися. Це мамі? Ні? <laughs> А, це сонечко. Ну, кушай. Така соломка в тебе, так. Це тобі б надіслали. Це бабусечки з України сончику надіслали. Так, дякуємо. Так, дякуємо. Дякуємо. І любимо. Да, і любимо дуже бабусю. Так. Отак любимо. Отак любимо. Що? Ти мамі хочеш показати, а я тобі. Тоді отак. <laughs> Отак. Це ну мамі прибрать може поки. Ти вже оту останню, да, мам прибере? Ні, ні, це тобі добре. Це твоє, не чіпаю. Це сончика. Що це? Екскаватор. А тут що? Індик. Ну, пташка така. А це зайчик. Це ж зайчик. Прапор України. Це прапор. І екскаватор твій улюблений. <laughs> Та прапор і екскаватор, скажу, оце два найкращі зображення. Браво, браво! Ти допомагаєш? Ну, дякую. Давай гарненько розкладаємо все. Бери ще, діставай з коробочки. На, діставай. Вже не влазить. Давай, синуня, допомагаємо. Що, невдало поставив. Обережненько. Обережно, туди назад. Ага, назад. Ой, молодець, так місце ще з'явилось. Виймай ще.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.